Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. сімнадцята сорок дев'ять. Я зробила розклад на місто. Трошки пізніше буду викладати. Сьогодні у нас тринадцяте червня. Я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя на дві доби, чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня. Починаємо з верхньої Хортиці. Бачите, якісь будуть все ж таки у нас тут проблемки. Ну, ось новини йдуть швидко-швидко. Пройдемо ми їх по клеверу. Сподіваюся, все тут буде добре. Опять, бачите, оповіщення. Ну, це, скоріш всього, ці сирени, які ось нам рибки тут порішаються, наші рибки. Бачите, пройдемо ми це більш-менш по легкому варіанту. Верхня Хортиця. Хортицький район. Так, знову таке гори. Щось неясно, не, не, не зрозуміло. Ну, давайте ми подивимося, по-перше, оце. Так. Я приберу цю карту, бо на неї все одно ну, треба докладати. Книжечка, книжечка. Гарний кінець буде. Я вже бачу. Все буде добре. Дивимося. Бородинський район.
Ну, бачите, тут якесь буде дійство, ось, тому що йде по хресту. Хоча ця подія лежить між гарними картами, ми з вами знаємо, що захист Всесвіту серйозна карта, давайте ми подивимось. Ось така, бачите, буде історія. Косу я хочу розгледіти. Теж така історія. Ну, все буде у нас добре. Дякувати Богові і нашим військовим. Давайте подивимося Осіпенковський район. Ну, більш-менш так собі. Зараз я ще отак покладу, щоб я вже була, була впевнена, да, все буде добре у вас. Прям лисичка, такий план там. Так, дивимося далі. Район Сіненко. Бачите, по початку роздоріжжя, а потім все налагоджується. Сьогодні ця карта постійно випадає нам. Все буде хорошо у вас. Дивимося далі Дніпровський район. Там, де бульвар Вінтера, пушка перед мостом. Вау. Вау. Дивіться, що тут яка карта і ця така. Дуже серйозна. Угу. Ну, там, мабуть, воно так зарито отут десь, я не буду зараз, але ті карти, вони завжди прикривають серйозні речі, буде все добре. Приватний сектор правого берега.
Прям вискальзують. Ого, приватний сектор. Щось у вас тут неспокійно. Давайте будемо роздивлятися. Ну, трошки тут буде поважче, але все ж таки все зробиться як треба. Дякувати нашим захисникам. Будуть тут у них ось якісь речі незрозумілі. Будуть вирішувати. Ну, а так, в принципі, буде все добре. Давайте подивимося по людям. Ну, я тут такого страшного нічого абсолютно не бачу. Зараз ще цю змію подивлюся. Окрім нервової системи, пошкодження більш, в принципі, і не буде. Тут отака історія. Причому більше йде як по жіночій енергетиці. А, в мене чоловік не лежав тут. Ну, це незалежно від того, в принципі, що жінки, що чоловіки, е, нервова система, звісно, страждає. Все, ми з вами подивилися правий берег, все буде більш-менш нормально, спокійно. Так що плануйте свої, свої якісь діла і бережіть себе та своїх близьких. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Почуємось, па-па.